Привіт! Я сьогодні буду показувати, як збирати свій особистий щоденник в якусь дорогу. І починаємо. Треба взяти ось такі маркери. Ось у мене такі кольори. Це рожевий, зелений, оранжевий в мене є і жовтий. У мене три кольори. Ми їх кладемо ось в ось таку коробочку. І закладаємо. Вони в мене якраз такої форми, ширини. Далі ми беремо простий олівець, гумку. Така гумка. Простий олівець, гумку і ручку, щоб не писати. І ще можна захватити червону ручку. Червона ручка. В кінці я покажу, який в мене особистий щоденник. Ось, кладемо гумку сюди. Далі. Далі ми беремо декоративні скотчі. Ось це двохсторонній е, скотч. Це такий червоний, декоративний. І такий теж декоративний, бірюзовий. Їх кладемо сюди. Так, далі. Беремо ще одну гумку. Така гумка. Далі. Ми беремо ножниці. Їх треба точно брати, щоб щось вирізати. Всякі ідеї. Так. Їх ми викладемо. Так, далі. Ми беремо ось такі відкриточки. Скоро наближається День Валентина. Такі відкриточки.
Тобі ці всі шарики, що тут лежать, то вони хороші, вони тобі треба?
Ось такі, як я вже сказала. І їх теж кладемо ось сюди. Далі ми беремо небагато цінників, таких цінників. Ми щось будемо писати на них. Кладемо ось так і кладемо сюди. Вільне місце.
Я беру ще ось такі лінії. Це лінії. Я їх з щоденника вирізала. Шкільного. Теж кладемо до цього півників. Кладемо. Так, беремо також лінійку. У мене лінійка на тридцять сантиметрів, на двадцять дев'ять з половиною. Беремо ось такі маєчки. Вони ось так береш, і вони так клеяться. Так, я заклеїлася. Їх теж беремо. Я ще купила ось таке сердечко, це теж наклейка. Далі підуть тільки наклейки. Тут пише "Дорога до серця". Це сердечко хороше. Ну, скоро День Валентина. Оце. Так, далі. Далі ми беремо ось такі, якщо ви бачите, можете прочитати, стразики. Вони клеються. Я їх купила в масу. Беремо ось такі наклеїчки. Я зараз вам всіх їх покажу. Ось. Така. Така мої подрузі. Там всякі вітаю з днем. Там дуже багато всяких. Я не встигну їх показати. Далі. Ось такі всякі тут є наклеїчки. Зараз я покажу вам. Я їх скріплю зазвичай такими для плетіння резинками. Ось в мене є отакі це квіточки. Такі теж метелики, листочки, квіточки. Є ось такі всякі тварини, динозаврики. І фрукти, ягоди. Так, скріплюємо.
Так. І саме останнє це ми беремо ось такі. Вони теж наклейки, я вже одною користувалась. Ось тут була вона. Це з мультиком Даша, чи як вона називається. Тут можна записувати чиюсь адресу.
А, Саша був за пісень.
І я покажу ще мій особистий щоденник. Зараз покажу. У мене ось такий особистий щоденник. Тут пише «Київ моє улюблене місто». І тут щось про Київ пише. Зараз я покажу. Так, ми ось це те, що ми назбирали, закриваємо. Закриваємо, і в нас виходить ось такий лист. І я вам покажу мій особистий щоденник. Ось. Він такий, я вже показала. І покажу мою саму першу сторінку. Ось ця обкладинка. Я її сама робила. Ось це я наклеїла. Ось такі, що в мене були, я їх наклеїла. Фрази теж. Ось показую. Мене як звати Катя і мій підпис тут. Тут пише початок і кінець. Ось і я починаю вести його. Ось там Україну пише. Далі ось тут таке йде, теж про Україну. Тут іде потім і гімн України, герб і прапор. Тут закінчується гімн України. Так. Тут я малювала мою руку. Така в мене рука. Ой, не така. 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 Йдемо далі. Тут дні народження, всякі знаки зодіаку, моїх близьких. Тут йде таке про Україну теж. Є Україна моя країна. Теж про Україну нічого я не записувала тоді, що малювала. Малювала ось таке, таке всяке, що хочеш, що не видно лише. Таке. Бачите, сердечко таке, сердечко. Далі ось тут смішинки, смішинка.
Тут календар настрою, я його не веду. Тут банановий крем і як зробити банановий крем і фруктовий салат екзотична квітка. Тут рецепти. Я їх оставлю в коментарях, як зробити фруктовий салат. І я починаю вести свій щоденник. Ось тут я починаю писати. Ось пишу, пишу. Мій день народження я намалювала. Це я день народження. Коли з мамою. Ось це День Святого Миколая. Це що він мені приніс наклейки, я від них поставила фірму. Оце ще баночка, скільки раз я пишу. Я її писала. Ось це я писала, теж писала. Це жуйки. Я їх дуже люблю такі. Кавуни. Ось це, як я виграла лотерею, це моя лотерейка. Я п'ять гривень виграла. Ось це, це така сторінка. Так, це. Ось це я робила м, сама таку наклейку. Ось це приказки. Тут телефонні номера в цьому. Тут. Так. Далі рецепт суфле з яблук. Я писала сестрою. І закінчилося. Я буду ще вести, тут вести. Є. І ось такий він за.
Мені показати, що в аптеці купили не, не вкусні. Не вкусні?
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пока-пока!